Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Брат Блесед, і ми продовжуємо говорити на тему помазання помазаників в світлі Нового Заповіту. Чи всі християни є помазаними? Так, у світлі Нового Заповіту усі християни є помазаними. Ось чому. Перше. Біблійна основа. перше Івана два двадцять сім написано: «А помазання, яке ви одержали від Нього, у вас перебуває». Ці слова написані до всіх віруючих, а не до якоїсь елітної групи. Вони вказують, що помазання – це дар Божого Духа, який перебуває в кожному, хто увірував у Христа. Друге, що це означає? У Старому Завіті лише царі, пророки і священники були помазаними, але в Ісусі Христі усі віруючі стали частиною царського священства, написано в першому Петра два дев'ять. Через його жертву і зшестя Святого Духа в день П'ятидесятниці Божий Дух тепер живе в кожному, а не лише на вибраних. Третє. Висновок. Так, кожен віруючий у Христа є помазаний. Не тому, що він має титул чи сцену, а тому, що в ньому живе Святий Дух. Але важливо пам'ятати, що помазання не для гордості, а для служіння, не для панування, а для любові, не для маніпуляції, а для святості. Помазання – це не шоу, це свідчення того, що Бог діє через простих людей, які живуть для Його слави. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво і ці теми вас збудовують, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Зустрінемось в наступних подкастах.